Оце хто міняє сальники ступиці, не звертає увагу на обгонну муфту. Вона стоїть не в всіх моделях, але тут вона була. І от в такому стані. І поміняв, і що тоді буде, якщо не поміняв оцю муфту?
На машині поміняли сальники ступиць, їх тут по два стоїть на кожній ступиці. Але не звернули увагу, що обгонна муфта вже не в хорошому стані. Тут є канавки, і просто нові сальники пускають масло через ці канавки на гальма, що вони потім в маслі і машина не гальмує.
І
розбухає вся резина, тобто ось сальники супортів будемо замінювати. Ну, псує все, що є.
Ну, тормозні колодки ж треба помазати періодично, може.
<laughs> Щоб гарно гальмувало, так.
Да. Але для чого служить обгонна муфта? От таке питання.
Ну, це одне із варіантів з'єднань, типу, як герметизувати, щоб масло не потрапляло куди не потрібно.
Івеко любить таку практикувати. Не знаю ще на яких моделі, напишіть в коментарі і звертайте на це увагу при ремонті завжди. TIR SERVICE RENAMAX, Рівне, Умань, Луцьк. Заїжджайте.